А зараз розмова із Катериною Сергеєвою, зіркою україномовного дубляжу, актрисою, яка так і кортить назвати народною артисткою. Звання, може, й нема, чи вже є?
Немає.
Немає. А так часто буває, що людина, яка настільки популярна, а звання нема.
Ну, скажімо так, може бути. 29 років я займаюсь голосом і, в принципі, це моє покликання, але 25 років я працюю біля мікрофону.
Шрек!
Нащо ти це робиш?
Бо я це вмію. Ти що, його знаєш?
Слухай, Наташа дзвонить. Тихо.
Забудь про неї. Ти в такий райончик. 20 тисяч доларів готівкою. Я пишаюся нашою роботою. Ой, така мила дівчина. Ви посварилися? Ця напівмавпа мені не чоловік.
О, гей!
Хіба я порушила обіцянку? Тест можна провалити через будь-яку сильну емоцію. Дякую за кнопку від бет-сигналу. Я скажу, щоб ваші речі з чистки доставили прямо у ваш номер.
Що?
Довгі пазурі і гострі зуби. Нічого не боїться. О, я б теж носила шубку. Він хоче зберегти шлюб понад усе.
А ти?
Я знаю, що йому боляче. Я своєї думки не змінила, Вудберн. Та стаття має вийти. Чорт забирай, Едді. Він знайшовся.
Клас?
Боже, з чого почати?
Спочатку.
Я сама.
Я спущуся.
Я можу сама, Лукасе. Для мене?
Ви моя Валентина.
Дякую.